Усім привіт, друзі! Приїхав на рибалку на щуку. От буду пробувати такий воблер розловити. Копія на орбіт. Будемо пробувати. Так, друзі, е- вже сонечко вийшло. Одненьку щучку я зловив. Майже. Так, ще одненька зійшла. Зараз кидаю. На іншу, вже кидаю на силіконку. Поки тихенько. Зараз будемо дивитись, що тут, як тут. От щучка. Хороша. Давай.
Я беру.
Бери, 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 бери.
Ого, кілограмчика півтора.
Давай, давай, давай.
А ні, маленька.
Краса.
Нормально.
Нормально.
Да.
Там завжди під тим деревом стоїть. Я ж тобі помниш казав?
Іди там дерево.
Клас. От, і сразу знялась.
Це я.
Під пеньком тим. Клас. Щучка така. Супер. Наконец-то я дождався. Да. Вот така красунька. Так, зараз буду фоткатися. Так, відпускаємо красуньку. Щоб не впала, головне.
Щоб ти не впав. Та кинь її просто.
О!
Акуратно дай.
Накаркав. Ось все, іде. За мамою йде. Пішла. А я впав. Є. Пірнай давай за той щукою, Вань.
Ближче, ближче.
Я не знаю, чи це та сама, яка зійшла, но.
Я боюсь підійти ближче.
Ай-яй-яй. Давай. Давай, давай, давай. Піднімай, красавчик. Ой, розловив.
О, вона прям на кончик.
Прям еле-еле. До цього в мене було один раз побачив щучку, другий раз не засіклася.
Це я хочу підтягнути.
І оце третій раз, походу, доклюнула. Клас. Боже, який я радий. От є ще одненька. На вертушку взяла. Прям за кінчик. Клас. Все, є. Ще одна. Дві щучки. Ось такий кльов на баракуді. Випускаємо маленьку щучку. Гарненьку.
Що ти не піймав?
Випускаємо щучку. Кілошка.
От інквізитор у тебе, хороший цей.
На, ти знаєш, на що ловити. Поки батько приїде, ти вже його зірвеш.
Так, щука.
Так, ну що, витягнемо?
Опа.
Є, давай на берег.
Є.
Хороший. Не інквізитор. Но йому треба дати хорошу.
А ну. Наскільки? десять кілограм чи скільки?
Інквізитор, якщо б у нього було теж.
Грам вісімсот дев'ятсот.
Блін, а на вигляд як десять кілограм.
<laughs> Ось так.
Все, бачили.
Випускаємо щучку. Поплила. Є щучка на бльосінку. На колібалочку, точніше. Іди ж ти сюди. Опа. Є. Клас. Так, випустив щучку. Хотів зняти вам відео, але не вийшло. Ось на таку колебалку взяла. Ось тако. Це капець, друзі. Що зі шнуром? Жах. Борода. Прийдеться перев'язуватися. Є щучка. І гарна даже. Мені так здається. А ні, звичайно. Хоча. Ось. Ай. <laughs> Маленька. Іди сюди. Опа. Сьома щучка. Супер. Так, друзі, клюнула ось така щучка. Гарненька. Вже сьома. Зараз будемо відпускати. Клас. Відпускаємо. Іде, іде, маленька. Все, пішла красунька. Все, друзі, завершила свою риболовлю. Риболовля вийшла в мене досить вдала. Всім гарного дня, всім пока.